Що нам потрібно для того, щоб приготувати тушонку? Вам потрібно приготувати м'ясо. Розрахунок йде пів кілограма на півлітрову баночку. Відповідно, нам потрібно буде сало. Це я взяв баки, в мене є пару кусків баків і таке сало з прослойкою. І відповідно, щоб ми не додавали желатину, нічого, по кусочку шкірочки будемо десь два на два сантиметри на півлітрову баночку. Поїхали, нарізаємо м'ясо. Давайте ми почнемо з сала. Зараз ми відділимо шкірочку. Для чого нам потрібна шкірка? Для того, щоб був природній желатин. Як правило, його найбільше в шкірі. На м'ясо ми, м'ясо ми використовуємо клуб. Ось бачите, шкірочка. Використовуємо клуб, філейка, є шматочки. Будемо ми класти десь в баночку по два-три шматочка, плюс-мінус таких сала для того, щоб наша тушонка природньо застигла. Ось такого нарізаємо. Поки ми все скидаємо в одну ємність, а потім вже коли будемо фасувати його по банках, відповідно ми будемо його розфасовувати так, щоб однакова кількість попадала нам в нашу баночку. Ось таким чином нехитро ми знімаємо сало. Бачите? Ось так воно класно зайде. М'ясо домашнє, смалене соломкою. Це щось трошки руки скользкі. Зараз ми так відділимо, допоможемо йому ножом. Ось такого шматка більше, ніж достатньо для банки. Ну, ми будемо меншими, воно, щоб краще стопилось. Будемо такими шматками нарізати.
Таке воно, бачите, гарне з прослойкою. Робимо ми вже не перший раз. Коротко по рецепту, що ми будемо з приправ. З приправ нам потрібно сіль, нам потрібен перець горошок, духмяний перець, лавровий лист. І я кладу в банку, кидаю десять горошин коріандра немеленого. Воно дає класний смак, класний, класний аромат. Ну, можливо, це кажуть на, на любителя, але мені смакує і я так роблю. М'ясо ми зачищаємо, щоб поменше було сторонніх на ньому там чи плівки, чи жил. Нам це не потрібно, тому що ми це все робимо для себе, для власного споживання, відповідно, ми робимо так, як для себе, ви зрозуміли. Нічого поганого ми не кидаємо. Шматочки м'яса десь повинні бути такі по плюс-мінус п'ятдесят-шістдесят грам. Чому такі шматки? Можна більше кинути, але він буде трошки довше, скажімо, проварюватися. Нам це не потрібно. Нам потрібно, щоб вийшла якісна, класна тушонка. В банки все одно, коли ви будете відкривати її, вона не буде у вас куском лежати цілим. Так що Нарізаємо так, як вже перевірено часом, по технології. Ми таке лишнє, бачите, ми, я зачищаю таке м'ясо жирне, щоб не було, тому що все одно я додаю сало, тобто, ну, а м'ясо хай буде просто чисте м'ясо. Ну, так не обов'язково робити, але я так роблю. Це вже, це вже моє побажання. Так, продовжуємо. Продовжуємо. Дякую за вподобаєчки, хто ставить.
Кусочок вирізки попався даже є. Така е, тушонка у нас з чистого м'яса. Ну, ви зрозуміли, ми не робимо з, з відходів. Хоча є варіанти, можна взяти обрізки м'яса, але ну, я не бачу сенсу. Воно смакує, коли відкрив і воно класне, воно смачне.
Ну, ще кусочок вирізки попався, бачите. Ну, далі ми вже включимося, коли будемо фасувати його в баночки. Не прощаємося.